Народитися в один день із незалежністю авторові акта проголошення незалежності України Левку Лук'яненку сьогодні виповнилося вісімдесят сім років. Валентина Доброта одна з перших привітала пана Левка Лук'яненко зі святом і на власні очі побачила оригінал історичного документа.
Квіти з найщирішими побажаннями у подвійне свято Левко Лук'яненко вдома приймає від самого ранку. Проголошення незалежності ви навмисно підгадали в свій день народження?
Ну так, да, я планував, <laughs> звичайно, глобальні події. От, і я спланував таким способом.
Тоді збіглося багато обставин, уже серйозно згадує Левко Лук'яненко, завдяки яким і вдалося Україні проголосити незалежність.
Якщо комуністи в Росії проголошують цей суверенітет, то давай і ми за їхнім зразком, давай ми тут проголосуємо. В Росії не мали часу зайнятися Україною. Там була боротьба потужних політиків Єльцина із Горбачовим.
Ось він, акт незалежності. Левко Лук'яненко обережно дістає з конверта заламіновані аркуші звичайного шкільного зошита. Що було, на тому і писав, виправдовується дисидент. Він мав півтори години, щоб написати та узгодити з Народною Радою нині вже історичний документ.
Я написав відродження державності. А це слово відродження замінили на слово проголошення. Бо, кажуть, відродження якої державності? Петлюрівської, бо остання ж Петлюрівська держава. Важливо було написати так текст, щоб його не обговорювали, не відклали на другий день, бо страх у комуністів пройде і вони справу завалять.
За акт проголосувала абсолютна більшість депутатів Верховної Ради. Тодішні комуністи сказати «ні» просто побоялися. Вони були причетні до кремлівського заколоту і мали б нести відповідальність як зрадники. До парламенту заносять синьо-жовтий стяг. Українська Радянська Республіка перестала існувати. На геополітичній карті світу постала нова самостійна держава – Україна.
Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Левко Лук'яненко заперечує тезу про те, що тоді, дев'яносто першого, незалежність для українців пала просто з неба. Дисиденти за неї відсиділи по п'ятнадцять років у таборах. А кровопролиття на Сході – це продовження боротьби за свободу.
Україна ні в якому разі не втратить державність. Путін допоміг народу стати нацією. Ми виграємо обов'язково, а Росія обов'язково розвалиться, бо вона не може перемогти цілий світ.
Вже через двадцять чотири роки Левко Лук'яненко не бачить особливих помилок у своїх діях та однодумців. Вони робили все, що їм було під силу. Тоді, в дев'яносто першому, їм не вдалося змінити парламент, до виконавчої влади їх не пускали. За сприятливіших обставин, можливо, хід історії молодої країни був би іншим. Валентина Доброта, Володимир Остапенко, Т С Н, один плюс один.